На центральній вулиці міста відбувається незвична атракція. Кумедний чоловік з квадратною коробкою на голові вітає перехожих. Його називають по-різному – ходячий телевізор, робот чи інопланетянин. Насправді він молодий івано-франківський художник Славко Хоменко. А тривалий кількаденний перформанс під відкритим небом – це своєрідна підготовка до майбутньої виставки.
Це один з елементів майбутньої виставки. Вона буде відбуватися навесні і, і буде присвячена, буде називатися «Бобро». І буде присвячена таким собі добрим людям, такого бобро для добрих людей. От, і там буде такий персонаж Бобрик.
Антураж, який начепив на себе Славко Хоменко, на виставці вбере професійний мім. А поки що талановитий молодик самостійно вправляється у цьому незвичному мистецтві вуличної атракції. Загадковий персонаж у яскравій коробці з дзеркалом замість обличчя намагається копіювати поведінку перехожих, які завжди кудись поспішають або навпаки когось довго чекають на лавочці. Зазвичай, ділиться Славко, люди реагують на його дивацтва позитивно.
Найчастіше досить таки привітно, так позитивно, там можна там, ну, руку пожати і там, я знаю, ну, там, весело там. Ну, взагалі дуже цікаві люди бувають там, е, я знаю, <laughs> деякі от прямо з тобою тако тусуються, от бігають там за спиною ховаються, граються.
Щоправда, не всі івано-франківці доброзичливо сприймають незрозуміле їм дійство. Деякі підозрюють в цій атракції прихований рекламний зміст. Буває, каже Славко, що й сніжками його закидують. Однак художник вперто продовжує розпочате, адже його безкорислива справа просто для людей.
Новини знімаю, кіно знімаю.